Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо знімати День футболіста. День футболіста. Нормас. Ой. В карпаркінгу, як ви вже поняли. А перед переглядом ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо хочете другу серію, бо з таксистом і дальнобойщиком в мене не вийшло. Це трохи тяжко. Я вже трошки їздив до футболу і запам'ятав дорогу. Нормально. Так то, може, доїдемо. Я думаю, доїдемо. Так що поїхали. Все. Ой, який файний деньок. Тренер дзвони. Тренер дзвони. Вставати надо. Скоро на футбол. Так, тільки давайте машину виключимо. Футбол! Навіть нікого нема. Вночі прям розбудив. Ладно, давайте включимо день. Їдемо на футбол. А, наша бандитська тачка. Їдем. А. Нам тренер поза вуха дасть, якщо ми не встигнемо. Ой, чуть не врізався. То, що воно показує червоним, то неправда. Я все так заїжджав, думаю, ну нафіг. Ой, вибачте за це слово. Я думаю, ну капець. Я тільки поремонтував машину і вже. Коротше, продовжуємо. Їхати надо. А де? А де? А де? Їхати надо, а? Їдемо скоро. По дрифт трасі. Валим. Ва! О! Їдем. Тренер приб'є. Як мишка тапочок. Ой, наоборот. Скоро. Туди повертаємо.
Оп. Оп. До речі, я не вмію назву придумувати, якщо не осуждайте сильно. Хтось може записати як назву. Так, переодягатись. Футбольно. Ой. Йдемо забивати гола. Pick me, pick me, girl. Pick me, pick me, girl. Гол! П'ять. Дайте. Оу. На нафіг. Ще раз нафіг, вибачте. Привик. Є, гол! Будь ласка, ти вже до м'яча. Оу! Не втечеш. Іди сюди. Котику. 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 Все. Що, граємо до трьох голів, окей. Так. Останній гол. Ну, будь ласка. Фух. Треба йти додому. Я змучився, капець. Фух. Сідаю в машину. Завтра знову футбол. Ну ні. Це капець. Ладно, їдемо додому. Нормально. Кубок получу. Оу. Так, музичка якась. ВВ. Лама за тайом, а не зараз лагіна, а ладу ладу, ВВ сан. А не ладу лакіна, а лози яси, ВВ сан.
Ла-ла-ла, таю. Ой, не туди поїхав. Ла-да-да, таю. А не саме сатина, а лужа яши, да. Трошки потусим, подрифтим. Так, їдемо додому. Я вже забув, де хата. Ладно, тут буде хата. Та ні, футбол тут близько прям. Так? О, хата біля футболу. Ну так, пофіг. Сильно? Нічого. Деякі футболісти їздять з побитою машиною. Ой, ранок. Ой, ранок, треба їхати вставати. Добре, що футбол близько. Вот. Фух. Так, треба йти. Біжим. Це, до речі, 5 днів футболіста. Знов граємо до трьох голів. Вибачте, тренер запізнює, де м'яч. Господи. Забиваємо. Все. Раз, два, три. Я профі. Тренер навіть підтвердив. Ні. Кому ти <laughs> говориш? Я профі. Я тобі кажу. Оп. Раз. Я ліпший, ніж ви. Відразу, відразу вам кажу. Я не знаю, чого ви мій тренер. Я би мав бути вашим тренером. Я як Ліонел Месі чи Роналду. Я в футболі не шарю, кажу, друзі, але ну, таке відео можна зробити. Ей, Влад шарю. Влад ходить на футбол. Знаю правила трошки. Трошки там. Вийти за лінію хана. Гол, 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 гол.
Фу, є! Сан десь. Да, скоро, скоро, помреш, помреш, помреш. Я так мемно біжу. Оп, оп, гол, гол. Гола забивати. На, по м'ячу, є. Третій гол, третій гол. Всі додому. Ну, наконец-то. Так, яка то година? 8:03. Я, до речі, в такій годині записую відео. Восьмій! Ой! Можна вийти? Будь ласка. Поднял на бит Спартон. Ой, додому. Та, спим. О! Де? Біжим. Я знімаю на телефон. Я вам, до речі, скажу. Я знімаю на телефон. Компа не маю. Такого нормального, щоб знімати. Маю ноутбук Asus, Toshiba, такий старенький. Я знімаю на ось це. Якщо хочете знімати відео, то дивіться, берете програму X-Recorder, якщо хочете на телефон. Качаєте програму X-Recorder. Дальше. Гол. Дальше, коли ви зняли, натискаєте на ось цей червоний квадратик. Дальше пересилаєте на YouTube, перекинути і виставляєте то відео. Спочатку створіть нормальний канал, назву, а не отам ваша назва. Не буду відволікатися. Так. До трьох голів знов, я так понял. Гол!
Ой-ой-ой. Бачу, я виграю. Оп. До речі, можете подивитися моє перше відео. Воно. Я знімаю десь рік приблизно. Я вроді з 2022 почав знімати. Дивлюсь потім статистику каналу. Ну, не статистику, там де. До речі, мене росіян більше десь, ніж українців. Ой-ой-ой-ой-ой. Це погано. Оп. Гол. Не, ну росіяни, я вам не забороняю дивитись, можете дивитись. Просто трохи українці теж мають показати. Так що все. Всім дозволяю. Але логіка карпаркінга. Машина пише, що закрита, а сам я в неї сідаю. Геніально. Ой, не вилимо. Мені нічого, що двигатель поврежден. Я тут близько до того. Ех, ех. Так, їдемо. Ай, машину розбив. Ой, це капець. Все, не поїду до її, походу. Ну, добре. Так, у вас навчання нині відміняється. Ура! Я їду ремонтувати машину. Тому що я її розбив. Хотів би Миколаю нову машину подарував. Але футболістам і дорослим нічого не дарують. Жалко. Миколаєві привіт. Від. Так, їдемо. Додому. Ой, на майстерню нарешті. Фух. Їдемо, їдемо, їдемо.
Так, повертаємо. Ти куди? Бро, не смішно. Ти куди поїхав? Ей. Зад нормальний, а перед весь побитий. Просто ідеально. Та де? Спавн. Во. Скажіть мені тепер, як туди дібратись. А я тільки зараз поняв, що КВ то мойка. Я себе осуждаю. Я вам кажу. А чого? Чого це не стало звідси? А, надо туди їхати, потім ми просто прямо. Так. Ремонтуватись. Ну нарешті, машинка. Ти будеш як новенька. Їдемо. Ой! Ой, ой, занос. А во! Так, повертаємо. Майстерня. І зараз їдемо тусить. Стоп, а я знаю, чого навчання відміняється. Зараз ж, походу, багато прийшло. Так нині ж вихідні, субота. Знаєш, подрифтим. Та машинка, та машинка. Прогріваємо, включаємо режим дрифта і починаємо суету наводити. Суета, суета. Оп, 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 оп. Давайте, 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 давайте. Пройшло 12 годин. Пройшло 12 годин. Так, пацани, дайте ми щось мало дрифтим ще. Ой-ой-ой-ой. Давайте, давайте, давайте. Поки не спалив полейс. Оп. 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 Давайте на 10, на 10. Ой.
На наступний день. Заночували ми тут. Треба їхати до футболу. Ми ж в неділю теж. Вай! Тільки машину зремонтував. Ну що ж за карма? Постійно. Тільки ж зремонтував, ну що це таке? Карма! За що? Фух. Ладно, їду. Так, сюди. На футбол. Я вже знаю, де той футбол. Так само, як де своїх п'ять пальців. Ух. Це моє саме найдовше відео. Хочете, щоб я випускав довше відео, пишіть в коментарі. Це відео буде 24 хвилини. Фух. Вітаю, дорогий там тренер. Так, кого? Нині ми на тих воротах, тренер. Так. А, вон. Ладно, так буде ще легше. У нас і так був защитник поганий. Защитник не змінився на тих воротах. Все, гол. Так. Ну, раз, два, три. Раз, два, три. Гол, давайте. Так, яка тут там година? Тренер, у мене стоп игра. Блін, не нажимайся. Ладно.
Так. Оп. Туда, туда, туда. Туда. Оп. Ого. Все, всі додому. Ну, нарешті. Завтра без уроків. Фух. Тут парковка весь час була. А я не паркувався тут. У мене така штука. А ні, завтра у нас є уроки, я перепутав завтра. Треба знову їхати нині ремонтувати, бо то тільки зремонтував машину. Після суєти ми вже її розбив. Ой! Їдемо. Чесно, я не знав дуже, де такий футбол. Їдемо. Ох. Боже, боже. Тренер дзвонить. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу-пу. Пу. Алло, що? Алло, та. Я завтра їду в Париж, і тому уроки відміняються на сьогодні. Ага, пан. Ну то. Ой, на завтра. А, пан, ну то дякую. Ну все, друзі. Ми зняли відео на 24 хвилини. Так що з вами був LIMONCHIK. Всім па-па!